Глава 4. 3 дні. Частина 1. Спочатку мені здавалося, що все насправді не так вже й погано. Канцеляр розмістив Кіліра на самоті, відвівши під його покої половину кімнат західного коридору на другому поверсі житлового корпусу. Еманації пов'язаного з цим нестримного захоплення жерця раз у раз досягали загальних приміщень на обох поверхах, викликаючи різке погіршення настрою в живих і нестерпний свербіж потиличної кістки у мене. Але сам Ліч сидів у своїх покоях, і це цілком влаштовувало всіх. Загалом же перший день пройшов досить непогано. Виламану стіну житлового корпусу заклали, вікно відремонтували, подвір'я привели у відносний порядок. І по ньому знову зашкутильгали зомбі, тягаючи пакуночки з вовною в один бік, а килими в інший. Канцеляр, невдоволено буркочучи, спритно перекочувався між своїми підопічними, підраховуючи, вимірюючи і постійно роблячи якісь позначки у довгому аркуші пергаменту. Турбувало лише одне – Меб чомусь майже безвилазно перебував у коменданта. І навіть Лінс не змогла до нього підступитися з розпитами. Некромаг просто відмахувався від неї і йшов геть із житлового корпусу. Причина цього з'ясувалася наступного дня. Комендант зліг з лихоманкою. Меб жартома називав це індивідуальною кіліронепереносимостю. Але крива посмішка, що супроводжувала ці слова, особисто мені здавалася досить вимоченою. Мабуть, справи були гіршими, ніж некромаг намагався удавати. Чомусь одразу згадалася кульгавість сера Алонта вранці після бою. Поранення. У будь-якому випадку моєї допомоги не просили. Та й навряд чи я могла б чимось допомогти. Втручання ж Альда було пов'язане з ризиком розкрити нашу маленьку таємницю. Все-таки навряд чи комендант страждав на брак логіки та спостережливості. Просто я з ним поки не дуже часто перетиналася. Самому Мебові теж не здужалося. Останні дні видалися аж надто насиченими подіями, і навіть прискорена регенерація бойового некромага не могла впоратися з усіма постійно оновлюваними пошкодженнями. Згадуючи букетики лікарських трав, що припадали пилом у засіках канцеляра, і коментар підселенця щодо них, я не особливо здивувалася тому, що все лікування Меба зводилося до байдужого «само пройде». Я ж знала всього два лікарських засоби – настій кореня шипшини від проносу і відвар ромашки від решти нездужань.
Але недостатньо нам було новини про хворобу коменданта, так ще й Кілірові, мабуть, набридло сидіти на самоті, і він почав вибиратися на загальну територію. Решта людей від цього були не надто в захваті, але трималися вічливо і шанобливо, не причепитися. А Ліч демонстративно перебував на чималій відстані від мене, але при цьому постійно виднівся десь поруч. Я на подвір'ї, Кілір ходить по стіні, милуючись 5 десятками відтінків сірого, жовтого, зеленого і коричневого, які тільки міг продемонструвати осінній болотистий краєвид навколо застави. Я за чимось заходжу до канцеляра, жрець з цікавістю розглядає розвішані та розкладені килими неподалік. Я сиджу в житловому корпусі, Ліч також сидить або висить у повітрі у протилежному кінці кімнати, вивчаючи сувій, книгу або якусь дрібничку. Спочатку це дивувало, потім бавило, а невдовзі почало дратувати навіть сильніше, ніж його звичайна настирливість. Єдиним місцем, поблизу якого Кілір ніколи не з'являвся, була моя кімната. Можливо, тому що її розмір що завдовжки, що завширшки, був менший, ніж відстань, яку він демонстративно утримував між нами. Мабуть, Ліч також не ризикнув би супроводжувати мене до будинку коменданта, але приводу перевірити цю здогадку не знайшлося, а турбувати хворого без вагомих причин мені не хотілося. Коли чергового разу жрець безмовно і не дивлячись на мене завис поруч із навантаженим вовною возом, вдаючи, що його неймовірно цікавить кількість пакунків усередині, у мені сколихнулася злість. «Здається, хтось намагається взяти тебе змором», – хитро сказав підселенець. І в нього це навіть майже виходить, судячи з твоєї реакції. Про всяк випадок нагадую, совість – рудимент, постарайся її позбутися якнайшвидше. Думай, а не відчувай. Та до чого тут совість? До того, що він зараз усіляко демонструє свою самотність. Бо з усього населення застави тільки ти можеш скласти йому гідну компанію. Його сюди ніхто не запрошував. Ти права, але з його боку це не має значення. Він пішов сюди за тобою, турбуючись про твій стан. Ну, принаймні це його офіційно озвучена позиція, якій немає сенсу не вірити. Хто зна, що може спасти на думку поважному лічеві, якщо йому хтось раптом сподобається. А ти, до речі, все ж йому зобов'язана. Тож... От я не розумію, ти зараз взагалі на чиєму боці? На його чи на моєму, га?
На власному, холодно відповів підселенець. Нудьгуючий ліч частіше за все лише виглядає таким. Насправді він дуже уважно за тобою спостерігає, а ще уважніше за рештою мешканців застави. Але ти сприймаєш його присутність виключно через призму свого роздратування, тоді як решта взагалі почали ставитися до нього мало як не до самохідних меблів, наскільки він тихо і нешкідливо себе поводить. Розумієш, до чого я веду? Він може побачити чи почути щось для нього непризначене. Саме так. І що ти пропонуєш? Приділи йому увагу, якої він так жадає. Ти серйозно? Абсолютно. Розваж його. Бесідою, наприклад. Я гадки не маю, про що розмовляти з лічем, який невідомо у скільки разів старший за мене. <laughs> Альт видав дивний смішок. А вже ж! Він же ж теж старший за мене. Поцікався у нього про щось. Запитай поради, розкажи про себе. Ова! Про себе я можу розповісти багато цікавого, в'їдливо відповіла я. Наприклад, про своє воскресіння. Формально на це його запитання ти відповіла. Відповідь була відверто посередньою, але з поправкою на твій образ наївної дур. Тож про що мені з ним говорити? Нетерпляче перепитала я. Конкретніше. Альт ненадовго замовк. Ти можеш обговорити з ним промови Суртаза. Здається, я тобі вже казала, що не знаю. Тому й варто поговорити про це. Як варіант, можна спитати про різні способи підняття та утримання мерців. Це ще одна тема з безлічі тих, у яких ти не... Краще промови Суртаза, відрізала я. Тоді вперед. У голосі Альда почулися зловтішні нотки. А то він ці пакунки вже втретє перераховує, здається. Ах. Приречено зітхнувши, звичайно ж подумки, я попрямувала до жерця. Зупинившись за кілька кроків від нього, трохи почекала. Та через те, що ніякої реакції на мою появу не послідувало, була змушена заговорити першою. «Брате мій!» Кілір повільно розвернувся до мене всім тілом. Настільки відвертої демонстрації покірності та смутку я в житті не бачила. У посмерті, втім, теж. «Я знову завадив тобі, сестро?» – тихо спитав він. «Прошу почекати ще 1,5 дні. Завтра ввечері я позбавлю тебе своєї присутності».
Я не... Зніяковівши, я клацнула щелепою. Кістки суртаза, та що ж таке? Його не кликали, сам нав'язався. Маячив весь день німим докором, такий собі самотній мученик. І в результаті всього цього я все одно почуваюся винною. Так, Шиза, зберись. Не дарма я говорив тобі про совість, хитро нагадав підселенець. Я перепрошую за те, що не склала тобі компанію сьогодні. Я нарешті впоралася зі своєю ніяковістю. І вчора. Сам розумієш, справи. Так, я розумію. Кілір ледь помітно посміхнувся і опустив очі. У будь-якому разі, я вдячний тобі за можливість відпочити в тиші та на самоті. На останньому слові голос Ліча затремтів. Я добре розуміла, що все це лише гра, фальш, що його голос лише інструмент, досконалий інструмент для підкорення оточуючих. І якщо він навмисне намагався мене зачепити, йому це вдалося. Я надто добре знала, що таке самотність, особливо небажана. А якщо не намагався? Раптом він справді тягнувся до мене просто тому, що я не настільки зарозуміла, як решта наших родичів у посмерті. Ну, а спроби зачарувати з його зовнішністю нічого дивного. І, схоже, він уже зрозумів, що чари на мене не діють. Ступінь огиди помітно знизилась. Та й до його зовнішності я вже якось звикла, схоже. Не красень, звичайно, але якщо дивитись крізь нього, то терпіти можна. Все ж таки вогники у порожніх очицях дають у цьому ділі незаперечну перевагу. Ніхто не знає, на що саме ти дивишся прямо зараз. Якщо тобі самотньо, можемо поговорити. Я нарешті спромоглася це сказати. Кілір здивовано підняв брови, ніби моя пропозиція стала для нього несподіванкою. Цікаво, скільки правди у цьому виразі здивування. Не варто. Боюся, я й так надто довго зловживав твоєю увагою. Ага, це мені його ще й вмовляти треба, чи що? Дзузьки. Що ж? Я знизала плечима. Але я буду вдячний, якщо ти приділиш мені стільки часу, скільки вважатимеш за потрібне. Мабуть, Ліч зрозумів, що моя совість не тільки легко прокидається, а й засинає досить швидко. Я завжди радий спілкуванню з тобою. Гаразд. Навіть не знаю, гідністю чи недоліком на той момент була беземоційність мого голосу.
Щоправда, часу у мене небагато, і я гадки не маю, про що можна поговорити. Жрець тонко посміхнувся і ледь помітно хитнув головою. Якщо не проти, піднімемось на стіну. У вас тут чудовий краєвид. І хоча я відверто сумнівалася у щирості останньої фрази, причин заперечувати у мене не було. Стіна чи внутрішній двір – яка різниця? Головне, що в усіх на виду. Наодинці з ним мені не хотілося залишатися за жодних обставин. Не проти. Кілір знову люб'язно подав мені руку, і я, долаючи внутрішнє тремтіння, на неї сперлася. Огида до ліча трохи ворухнулася десь у мені, та й все. Все-таки це підозріло. Як і те, що підселенець старанно мовчав, хоч я й відчувала його стриманий інтерес до того, що відбувається. Ми піднялися на стіну, і я зрозуміла, чому Ліч назвав оточуючий нашу фортецю краєвид чудовим. Бо нічого не було видно. Густий, щільний туман приховував навколишні болота, і застава, здавалося, пливла кудись у цій рухомій, непроглядній, блідій каламуті. Цікаве видовище, чи не так? Тихо поцікавився Кілір. А вже ж, особливо з огляду на те, що десь поблизу можуть ще й бродити тварюки. Здається, мені навіть вдалося голосом висловити бодай крапельку сарказму, з яким ця фраза звучала в моїй голові. Чи ні? А я сподіваюся, що комендант потурбувався про сигнальні чари. Я нічого не відповіла, продовжуючи вдивлятися в туман, але вже з певною метою. Так, чари справді були. Не те, щоб я не довіряла комендантові, але він зараз не в найкращому стані, тому зайвий раз перевірити це не завадить. Який чудовий зразок здорового глузду! От чому, коли підселенець каже таке, я щоразу гублюся, вважати це сарказмом чи похвалою? Та похвала це, похвала, заспокойся і гостя свого розважай. Я зиркнула на Кіліра. Жрець з незворушним виглядом вдивлявся в туман. І чи вже зневірився дочекатися від мене хоч якоїсь ініціативи, чи спочатку її не дуже чекав. Що ж, брате мій, я ж правильно розумію, що ти жрець? Дурне питання, враховуючи складне, багатошарове і досить багато розшите чорне зі сріблом вбрання ліча. Кольори суртазу і вишивка характерна. Але якщо моя фраза і насмішила Кіліра, то він цього нічим не видав. Правильно.
Відповів він і повернув до мене голову. Щось не так? Ні, ні, одразу ж відповіла я, можливо, навіть занадто квапливо. Я просто хотіла спитати дещо. Це стосується промов Суртаза. Несподівано. Ліч вигнув тонкі губи у ввічливій усмішці. І що тебе цікавить? Розкажи мені про першого учня, будь ласка. Правильно, Шиза, ти ж вічлива дівчинка. Гм. Дивлячись на мене, Кілір примружився. Чи то шукав каверзу в моєму питанні, чи просто розмірковував над відповіддю. Його історія досить довга. Що саме ти хочеш дізнатися? Все, що захочеш розповісти. Я провела скелетованими пальцями по вологому каменю стіни. Я можу розповісти про нього взагалі все. У голосі жерця мені почулося натхнення. Ну все, понесло його, схоже. Але це займе багато часу. Тож краще все-таки спитай щось конкретніше. Не понесло. Дивовижно. Ну, тоді давай коротко, для початку. Я поклацала щелепою. Ім'я, які дива творив, скільки прожив. Першого учня Суртаза звали Коатан Артарут Келет Тар. Кілір говорив повільно і співуче, і краса його звучного, глибокого голосу різко контрастувала з люттю, що сколихнулася у моєму розумі. Не моєю люттю, підселенця. Втім, схоже, він швидко впорався зі своїми почуттями. Або просто якось приглушив відлуння, щоб мені не заважати. І на тому спасибі. Подумки намітила собі розмову з Альдом на тему, з чого це раптом його так зачіпає це ім'я. Хоча перший учень, ага. До приходу першого некроманта він був магом води, що відкрив у собі здатність впливати на живих істот через їхню кров. Рідкісний талант, що давав змогу як вбивати, так і зцілювати. Якщо вбивство через вплив на кров я собі ще якось уявляла, то зцілення... Суртаз прийшов в самий розпал другого вторгнення. Точка виходу його порталу виникла неподалік того місця, де Коатан якраз був зайнятий зціленням поранених.
Щось я таке вже чула. Визнавши в Суртазі Бога, він попросився до нього на навчання. І, якщо опустити деякі не надто важливі подробиці, незабаром став його першим учнем. Вибач, що перериваю, а скільки їх всього було, цих учнів? 11. Я мовчки кивнула, пропонуючи Кіліру продовжити свою розповідь. Якщо ж казати про дива, Коатан зробив їх чимало. Він зцілював людей і упокоював мерців десятками, а то й сотнями за раз. Одного разу було близько 1000 покійників. Він сам тримав оборону на прикордонній заставі, не даючи створінням середньосвіту пройти повз неї в наш світ. Там було вдосталь мерців для підняття. Безліч заклинань, отриманих ним від Суртаза та адаптованих до наших умов, досі використовуються. Кілір зробив паузу, мабуть, спостерігаючи за моєю реакцією. Аби висловити хоч щось, я дозволила своїй щелепі трохи опуститися вниз. Нехай сам вирішує, це здивування чи захоплення.